Доброго вечора, мої хороші. Я сьогодні хочу поговорити про житло, як стати пріоритетом в пошуку житла. Якщо ви працюєте біля 2 місяців, ви можете подати своє досьє, щоб ваше досьє зробили пріоритетним. Що для цього треба зробити? Вам треба піти в мерію і попросити соціального працівника, який займається саме цими справами, тобто складанням вашого досьє. І щойно воно буде готове, правильно зроблене, то вас зареєструють у програмі Syplo, вона так і називається. І після того, як ви будете в цій системі Syplo, то вони зобов'язуються вам протягом 6 місяців знайти житло. Якщо у вас є питання, пишіть.